Ох ти, назад, назад! З РПГ? <laughs> У нас немає РПГ, тому що тут дуже така потужна зброя, і в кімнатах я б не стріляв би з РПГ. Ми зараз його так ушатаємо. Де він? Ох. Ох ти ж, бляха, муха. Та-да-та-та-та-та-та-та. Ну де ти? Зупинись. Зупинись на мить. Де? Ох ти ж, зараза.
Ще живий, та ненадовго.
Да, чекай. Гаускою вчора валили, валили і ніяк. До речі, якщо зробити отак, гауска є тут. Давайте спробуємо.
Нащо тобі зона, Скіфе? Ти ж не знаєш, що з нею робити.
Ага.
Я знаю, якою вона хоче бути. Ти ні. Тому ти вже мертвий.
Да ти що?
Тобі не зупинити мене. Де всі ті, хто намагався? І ти
Де ти?
Зона дала мені життя. У тебе
Та ти що? Яке ти агресивне?
Потрібен зоні, Скіфе. Ти лише заважаєш.
О! Ні-ні-ні, назад, назад. Ух, я думав все, я думав все. Коли стрілець сказав, що треба лягти у капсулу всупереч своїм переконанням з першої частини, що треба знищити капсулу, я все зрозумів. Круто? Круто. Так, ну що тут? За світлу зону, браття, так є. Що, вже все? Yes! Хо-хо! У-у-у! Так, мавка, що ж то там? Так, хто поняв відсилку, той молодець. Так, приколясно. Приколясно. Ну що, стрілець вже не живий? А де цей схрон, куди я заходив спершу? Ну що, дядя? Блін, надо було. Kill the стрілок. Опа. Тихо. Оце ми його розвалили нормально. Добивати? Kill the стрілок. Тінь Чорнобиля. Повертається.